Мої вам вітання. Якщо це відео ви додивитеся до кінця, значить двадцять хвилин у вас вилетіло як льоду. Отож, ідіть ставте чайник, запарюйте чай, додивитесь до кінця, він якраз запариться. Ось так трошки площу вирівнюю патичком. І розставляю ці стакани в землю, тому що трошки в ящиках вони більше землі займають. Там ящики десь. Ось там можна, бачите, поставити вже один. Ось тут, а це все місце займається. І так само ящики стояли десь там теж було, що ті менші, ті більші, і, ну, можна ще було пару стаканів кинути. І треба зараз підготувати по максимуму місця і починати садити помідори Мамако. Я вам скажу, що ці помідорки вже трошки адаптувалися. Вони вже такі стають матьорі, як то кажуть. Дивіться, яка вже така, йолки-палки, да, дивіться. Труси, не труси. Да? От. Такі вони вже класні. Є, звичайно, там пару штучок менших, я бачу таких забідяних. Ось там, дивіться, наприклад. Але вона була прибита. Як я поливав, поливав, то її просто прибило до землі, то це я кожну в руку зараз беру і вже, якщо вона там прилипша, ще буває до землі, то я її тако, ну, поправляю. От, і виставляю, і трошки, якби його, цей стаканчик вдавлюю ось так в землю, щоб він так плотно став. Бур'ян, звичайно, буде рости, але якось переживемо. Цей мені спосіб подобається, тому що, як я вже раніше казав і ще раз повторюся, може хто перший раз дивиться, коріння росте зразу в землю, і таким чином вони трошки краще бувають. Я замітив це колись, вже давно це замітив і користуюся цим способом. Це не просто так на словах, а на ділі, на ділі е, зроблені висновки. Колись стояли ось так от стакани, як тут, з помідорами, де щось не влазило, то я їх просто брав і звідси ставив на землю, ті самі помідори в один день саджені, сіяні, тобто все, все те саме, однакові. Тобто, якщо вони тут стояли однакові, просто деякі поставив на землю, і через там певний проміжок часу ці, що стоять в землі, вони реально стають краще, ніж ті, що е, на цьому, на стелажові. І коли ти їх вже висаджуєш, там, ну, вони не, не дуже сильно там травмуються, там є маленька ниточка корінця туди.
Але ж е, багато ж коріння і тут остається, то це на них не впливає так. А для росту дуже хорошо, бо інколи буває, що десь там по своїх справах поїхав, приїхав, чи що там забігався, і ці стаканчики, що стоять на стелажові, підсихають. Це ж таке діло, що тут зараз травень місяць, це не травень, а квітень, березень, квітень. Сонце буде жарити, по пару раз в день треба поливати ці стакани. А десь трошки завтикав чи забігався, інші справи робив, воно вже зразу взяло і підсохло. А коли тут стоїть, то дуже хорошо. І це зараз я його вже порозставляю, повиставляю і буде перше підживлення, вже таке толкове якесь. Е, дам три двадцятки для начала. І все. Вчора я їх покропив магнікуром. Превікур, магнікур, як воно, постійно забувався, як вони звуться, ці препарати. Магнікур, превікур. О, це я їх вчора покропив, так як я поливав огірок і в мене вже було розведено в балончику, то я його зразу і покропив. От. І зараз дам три двадцяточки, і вони будуть чекати сонця. А як тільки сонце блисне, вони зразу так поміняються в лиці, що я вам говорю. Ось так. А чому садимо в такі здорові стакани? Хто ще може не в курсах. Це нуль сім стакани, тому що це будуть помідори для себе і е, вже життя навчило, що інколи буває не встигаєш пересадити, висадити, бо ми їх садили в такі стакани, це мамако зробив в такі стакани садиться, тут триста сімдесят мілілітрів. Інколи не встигаєш висадити їх в ґрунт, бо там щось росте ще, де вони мають рости, там редиска, наприклад, зараз, то вони ростуть в цьому стаканчику і їм там місця мало, і вона вже не така, ти стараєшся їх не підживлювати, а їм треба їсти, пити, рости, місця мало і така ситуація, знаєте, не дуже весела. А тут, як вже більший стаканчик, то вже їх більш, більший кущ можна буде виростити, ну, запас буде для того, щоб виростити їх більшим кущом, якщо не буде вдруг можливості пересадити там е, із-за морозів, приморозків чи будь-якої такої ситуації непередбаченої. Виглядає так. Прикольно. Третя година дня зараз. Піду трошки кину дров, зараз розпалю тут або потухло. Так я не розпалював. І зараз там дванадцять градусів тепла, але вже по вухах трошки починає бути холодно. То я розпалю. Температура води впала вже до двадцяти. Насос не працює, виключений.
Трошки я ще підібрав звідси води. Треба, мабуть, вже долити, бо дуже багато википає. Вже пів бочки менше і кипить дуже сильно. Десь який пар йде з рота. Видно, не видно. Піду розпалю, де тепленько. А для повної картини, щоб ви собі уявляли, що тут робиться, оце коли я відео не знімаю, то тут грає музичка така. І це все працюється під музику. А щоб знати, яка музика, перейдіть на цей шотцик, який я скинув в першому коментарі. Будете вся картина, оця реальність, яку, в якій я зараз в цій реальності, передасться вам більшою мірою. Ця чудо-піч, до речі, дивіться, яка вона чудо-піч. Рушта тут тільки посередині, це піддувало, да, яке посерединці. Ось там воно десь кінчається. Ось тут. Ось таке воно вузеньке. І ця піч, це вже вона скільки горить, але я підпалював її тільки лише один раз. А все інше, весь інший час, я тако, якщо її пошевелити, бачите, скільки там попілу. І в цьому попілу ховається жар. Ну якщо його розшевелити гарненько, то він загорається. Бачите, дивіться, там тут руштів немає, але дуже багато попілу. І в попілу воно никається, але ти тільки даєш йому доступ кисню, і воно зразу починає червоніти, дивіться, якось там. Тобто ця піч, хоч вона вже горить, скільки це вона там горить? Довгенько горить. Вже тиждень, два, не знаю навіть. А підпалюю її тільки раз. Вічний вогонь. Ось так от вже добряче пошевелив його. Для сільських людей це штука знайома. Це містянам, напевно, в новинку, да, отаке побачити. О. Бачите як. О. Зараз закрию, почекаю пару хвилин і воно опять розгориться само по собі, а тоді тільки підкину дров. І все, і нема ніяких питань. Відро попілу за один раз, щоб ви собі уявляли. Попіл я збираю, в мене вже його дуже багато. дев'ятнадцять хвилин пройшло від того моменту, як я шевелив. Це я розшевелив і поставив зверху просто дров. Не підпалював нічого. І лупить. Вирішив заодно вже і набрати води туди. Хай там буде. Дивіться, порозкладав я помідори.
Дуже класно вийшло. І виграв я трошечки місця, так як я й казав, бо ящики стояли аж, аж он, дивіться, аж от сюди ящики стояли. А як я його гарно красиво склав, вийшло трошки місця. Зараз ще це приберу, якось щось порозбираю, ті шланги і, мабуть, буду набирати землю для того, щоб садити мамаки. Ось тут біля грубки я поки місце лишаю, бо ми тут буває садимо, щось садимо, то щоб було де розігнатися і поставити, то поки я таку частинку тут залишаю завжди. Зараз поки якраз вода є, така хороша, не гаряча, не холодна, бо була трошки гаряча. Поливаю я ось ці кашпоки. Прям тако з лівічки так і поляю. Бачите, як аж пар йде, але вода не гаряча. От кашпо, це тут сурфінії ростуть. І будуть рости. І ростуть. Це саджені в цей ґрунт, що дуже крупна фракція. О, зараз я їх всі полию. Поливати треба так, щоб трошки воно було важке. І я їх оприділю ось сюди. Тут багато не влазить. Бачите, там є трос, на тросою вчіплено. А тут а зараз ще тако по пару штучок сюди. Там, там, от на кожну перемичку. Ось тут я їх почіпляю. А, також є ще ось тут трос. Бачите, ще й тут є трос. Сюди теж тоді повчіпляються. Кучка стає все менше. Стаканів ще треба безліч. Але стаканів ще трошки є. І також є беушних. Вже підписані, то ми їх будемо використовувати знову. М це маренга від огірків. Мікадо це щось там було таке. Б Богдан, перець. Тобто це те, що ми сюди садили в минулому році, але висадили собі на город. І стаканчики таким чином знову нам залишились. Я ще й підписані, то ми їх так пересортували трошки по, по надписам. Бачите, Б Богдан, ми, Маренга і так далі. Ну і, звичайно, є кавунчики Балатон, також підписані стаканчики від кавунчика Балатон.
А так як я буду садити мамако, то вони будуть не підписані, тому що помідори мамако будуть тільки одні в стаканчику, а ті, які другі помідори, ті в великому стаканчику, то там треба бути, я не знаю, яким, щоб перепутати їх. А таким я не буваю. Продовжуємо нашу історію. Дивіться, трошки наносив землі, бачите, в стаканчиках понабирав. Тут я прибрав, бачите, як хорошо є де місце, де розкластися. Потім, звичайно, вже всі ці діла ми поробимо, і вже тут не, не потрібно буде місця, то, звичайно, тут також щось закладеться, якісь касети з чимось, і буде це все діло тут закладено і будуть всі рости. Для повноти картини, щоб ви собі уявляли, сьогодні неділя. В неділю працюють, ну, в неділю і свята працюють фермера, як завжди, не тільки, не тільки фермера, там багато професій є, які працюють в свята. Як казав наш один батюшка, каже, якщо ще ти в церкву підеш в неділю, то що інші мої прихожани будуть їсти? От, секретарка теж вийшла сьогодні на роботу в неділю. Я замовив кави. Зараз бахну кави тут в теплиці. З молоком кава з турочки зварена. І буду працювати далі. Не хотів йти в будинок, бо бляха, ну всі грязний, коротше, це капець. Це передівайся зараз. А робота не стоїть і вже до п'яти годин вечора діло йде, чи до шести навіть, навіть не знаю. Ось такі справи. Зараз що буду смикати потрошки помідори, розкладати, розкладати в стаканчики. А, сірбнути на камеру хорошо. Кава така смачна, гіркувата, така, знаєте, цей класна кава заварна. А то я постійно тільки розказую про ці кабачки з часником і з майонезом, да? А то ще й про каву вам розкажу. І трошки молока. Так, ну що, може ще щось тоді показати, чи хватить з вас? Так пишіть в коментарях, чи я небагато всякої херні розказую. Бо буває толкові речі говорю, да? Показую. А буває так, краду ваше життя. Через те, що ви сидите перед монітором, вбиваєте свої очі, дивлячись відео довго. А, ти все. Там зараз, поки я... А, до речі, вип'ю кави. Вип'ю кави, поки ґрунт прогріється трошечки, бо він ж звідти з холодний. Ну, як, як не як, все одно тепленько трошки. Ті горшки, кашпоки оті, що там стоять. Зараз я повішаю, це ж я їх полив. Зараз вже я їх повішаю, поки буду вішати, воно тут підсохне, під, під, під цей, трошки підігріється. Ті, коротше, піде жара далі. Є в мене такий супер-пупер прожектор.
Тут видно, тобто можна робити це діло в ночну зміну. Отворів наробив, понакидав. Зараз буду садити. Хочу ще також вашу увагу звернути. Дивіться, які вони, ці помідори. Це Мамако від фірми Сингента. Бачите, дивіться, яка помідорка. От я ж був раз, ну не раз, вже може там багатенько раз показував, як вони відрізняються від високорослих помідор. Дивіться, дві помідорки. Були вони практично, вони були практично однакові в касетах. Але і ця вже помідорка, вже як вона пару днів назад пересаджена, дивіться, яка вона стала така трошки широченька. Бачите? І міжвузля, ось це від сімідольки до листя, да, тут коротке, я вже про це розказував, а тут дивіться, яке довге. Бо це високоросла помідора. От. Сімідолька, да, і аж де, аж де листки. Ну і там так само було між листками, е, теж велика відстань. А це низькоросла помідорка. От, але вона, е, е, вона непогана. Вона чому просто відстала трошки в рості? Тому що касета маленька, поживних речовин вже менше. Хоч я і ті нічим не підгодовував, але за рахунок того, що там вже більше землі, вони вже почали бігом рости. Оце мені треба було тоді, це я штангу дав, пересадити пару штук мамак, також в стаканчики, щоб для наглядного прикладу було видно. То вони б зараз були, ну, теж такі більшечки, чим, чим зараз вони все в касеті. І навіть була б різниця між цими, що в касеті, і цими, що я би посадив стаканчик. Але це я щось штангу дав, то, то так от вийшло. Але мав бути хороший приклад того. А хто це спитав, для чого їх так рано саджу? Дивіться, яка помідорка. Оце ми їх тако садимо в стаканчик, це вже не один рік. В стаканчику воно виростає досить таки гарно. Потім вже тут починають бубляхи бути на цвіт. І ми їх садимо на город. Деякі ми продаємо. Ну, хто встигне купити, то приходить, купує і садить собі вдома. Це ми, виходить, ці помідори зараз садимо. Сьогодні перше, чи якесь там березня, перше, друге. Коротше, березень місяць, це дуже рано, можна вважати, да? Вважати, і вони в такому стані. До тої пори, поки вже пора садити в ґрунт, вони будуть досить таки здорові і гарні. І ті, хто має теплицю, чи просто під парничок, чи вдруг погода дасть на город. Бо ми їх садили на город, зразу відкритий ґрунт, був відкритий зі стаканчика. Вони такі, ну, досить такі гарні кущі вже з пасинками, я вам скажу.
І таким чином, коли вже помідорки достигають з цих кущів, на ринку ціна на помідори тридцять — тридцять п'ять до сорока гривень. Тобто я ходив по городі, вже збирав помідори, і ціна була на них по тридцять п'ять сорок гривень, як там коли. Розумієте, да? Бо один стаканчик такий коштує, трошки коштує він грошей. Але наскільки це вигодно, дивіться, якщо самому виростити там на підвіконні, трошки це невигодно, бо я їх посадив дуже давно, світло там горіло і так далі, і так далі. Але якщо ти приходиш, купуєш там десять помідорок, ось цих, да? І збираєш цих пару кілограм, там три кілограма, помідор по тридцять гривень, він тобі сто двадцять гривень, да? Считай. А помідорки, дивіться, значить, з куща, з куща я сам лічно на кущові насчитував сто двадцять помідорок. Ну, це там були здорові, до менші, до менші і до менших, ну, ви зрозуміли, да, оця китиця. І ще було багато цвіту. От, в наявності, ну, не в наявності, а по факту, десь около, наверно, около п'яти-шести кілограм з куща таких помідор можна зібрати. Але що саме цікаве, як я вже кажу, тобто посадили там пару кущів, да? І поки там ціна на ринку, ну, поки ваші сусіди посадили цю розсаду, смиканку, тиканку, да, оце, що розсада купується на ринку, а ви садите ось такі помідори, да, здорові, то поки там що в них розшевелиться, ви вже їсте помідори ті, які коштують на ринку по тридцять п'ять, по сорок гривень. Ось така штука. Багато хто на це присів і дуже задоволений і просить цих помідорів. Їх не потрібно там купляти сто, двісті штук, триста. Це чисто так, щоб іменно цей період перебитися на своїх помідорах, поки ціна не впаде там до двадцяти-п'ятнадцяти гривень за кіло. Ну і поки там всі останні інші помідори також достигнуть. В першому коментарі я залишу посилання на відео, в якому стані ми їх садимо зі стаканчика на город, у відкритий ґрунт. Дивіться, яка різниця, да? Скільки місця займають літрові стакани і скільки місця займають такі. Це виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять стаканчиків, а тих раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На два стаканчика. На два стаканчика. А якщо аж туди взяти, то вже вийде, мабуть, на чотири на п'ять. А якщо всі посчитати, от ті, що будуть в рядкові, ті нормально стаканчиків влізе. Ці багато місця займають. Трошки підкірнув, прилади склав, трошки позаносив і з посадками, напевно, на сьогодні вистачить, тому що ще треба заготовити дров і навозити дров.